Вітаю, любі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні хочу поділитися з вами нашою черговою цікавою історією, тож бажаю вам усім приємного перегляду. Багато одружених пар мріють про тупотіння дитячих ніжок у квартирі, рясний сміх та радість, яку приносять нам дітки. Проте у пари Оксани та Сергія ніяк не виходило народити дитя. Оксана не могла виносити дитину. Це було дуже небезпечно для її життя. Лікарі прогнозували три варіанти подій: або помирає дитина при пологах, або Оксана, або ж вони разом. Тому вони з Сергієм дуже довго спершу підбирали хорошу клініку для того, щоб провести запліднення поза організмом, так зване ЕКО. Пошуки жінки, яка погодилася виносити для Сергія та Оксани дитину. Проте вийшло так, що з'явитися на світ мали двоє дітей, а саме двійнята – братик та сестричка. Прийшов час народжувати. Пологи були дуже складними, всі переживали за стан матері та дітей, хоча сурогатна мати переживала все-таки більше за малечу. Вимушено зробила кесарів розтин, щоб зберегти життя мами та дітей. І все пройшло добре. Операція пройшла успішно, всі залишились живими та здоровими. Малюки були неймовірно красивими, проте біологічні батьки не прийшли. І слухавку вони не підіймали, ігнорували. Наступного дня до лікарні прийшов Сергій. Проте попрямував він до головного лікаря, а не до дітей, які біологічно були йому рідними. Він недовго пробув там та згодом покинув кабінет, а потім і будівлю лікарні. Більше Сергія не бачили. Як потім всі дізналися, Оксана та Сергій сильно посварилися, а згодом і розлучилися. Тому дітей забирати вони не будуть, як цинічно. Наче діти та життя і здоров'я жінки, що їх виносила та народила, це іграшка. Хочу – заберу, не хочу – залишу, що за це буде? Коли породіллі сказали, що ж трапилось, то вона близько 2 годин просиділа одна в палаті, не мовивши жодного слова. А потім, через 4 дні, її та дітей забрав чоловік породіллі. Вони вирішили виховувати двійнят як рідних, незважаючи на їхні гени. І дуже добре, що вона підписала договір з Оксаною та Сергієм, бо ж в ньому було чітко вказано, що якщо подружжя відмовиться від дітей, то мають заплатити сурогатній матері відповідну суму для того, щоб компенсувати ризики, пов'язані з життям та здоров'ям та моральну шкоду. Тому жінці не так важко було в фінансовому плані, коли вона забрала малюків до себе. Ну що ж, будь ласка, в коментарях діліться своїми думками стосовно цієї ситуації. Усім дуже вдячна.